Хай буде сміх, хай ллються вина, і люди хай живуть своє. А я, а я лишуся тінню десь в лікарняному фоє. Хай будуть гості у квартирах, і потяги нехай гудуть. А я, а хто я? Седативи, огорнуті у людську суть. Я плоть, без голосу й статі, я неприкаяна душа, я білизна в білій палаті, я лиш фігура, я пішак. Моє серцебиття уколи з п'ятикубового шприця. Мій погляд гнівний осад болю, мій голос вже кінець кінця. Хай буде сміх, хай ллються вина, хай люди будуть, як завжди. А я, а хто я? Я краплина чужої крові, теплоти. Нехай цей світ розправить крила, нехай дзвенить світло квартир, згадають все, що говорила я у істериках сатир.